Ось так встановлюють одне з останніх металопластикових вікон в навчальному корпусі Західнодонбаського професійного ліцею. ЗДПЛ є другим у Дніпропетровщині та 11-тим по Україні професійно-технічним закладом, що взяв участь у проєкті «Енергоефективний заклад освіти».
Завдяки зусиллям колективу і здобувачів освіти ми завершуємо реалізацію цього проєкту. Ми встановили 17 вікон металопластикових, і дуже добре, що ми їх зробили на базі майстерень, тому що буде створюватись навчально-практичний центр. Ми ввійшли в проєкт по 100 майстерень профтехучилищ України. Хочу висловити подяку колективу, здобувачів освіти, працівникам, а також благодійній організації «Людина», пані Вікторії, за те, що вони включили в нас проєкт, надали матеріали, вікна для реалізації поставленої задачі.
Директор зазначив, що подібні проєкти допоможуть ліцеїстам краще засвоїти практичні навички.
Завдяки цьому проєкту ми реалізовували принцип навчання, як такий, як працюючи, ми навчаємось. Діти самостійно побачили своїми руками, попробували, як монтування вікон іде, як їх встановлення. Будемо робити штукатурні роботи. Це все вони практично відпрацьовують на даному проєкті, тим паче на таких великих вікнах.
Такої думки і Катерина, яка безпосередньо брала участь у встановленні металопластикових вікон у своєму навчальному закладі.
Я приймала участь та допомагала встановлювати віконні конструкції. Мені запропонували, адже з моєю професією майбутньою будівельною це мені буде цікаво. І тому я вирішила прийняти участь у цьому проєкті з монтажу віконних та дверних конструкцій.
Катерина додала, що процес встановлення вікон має багато нюансів.
Спочатку потрібно прибрати взагалі старе вікно, і щоб встановити нове, потрібно вставити його під рівень, адже вікно воно велике, воно складається з багатьох секцій. Це час, який потрібно на це вікно затратити. І тому це насправді дуже складно. Але ну, з першого погляду це не так складно, але якщо починати це робити, це дуже важко. І тому потрібно доволі велика кількість саме майстрів.
Про конкурсний відбір розповідає Вікторія Константінова, членкиня команди проєкту «Енергоефективний навчальний заклад», яка прибула з моніторинговим візитом до ліцею.
В ході конкурсного відбору звертали увагу на місце розташування навчального закладу, на умови навчання, на якість підготовки і на сталість проєкту. І оскільки високопрофесійні викладачі створили можливості для створення таких широких можливостей опанування спеціальностей, здобувачі отримали ці можливості.
У результаті реалізації проєкту ліцеїстів та викладачів відзначили дипломами та сертифікатами.
Завданнями проєкту є термомодернізація та популяризація цього напрямку в розвитку держави у повоєнний час. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.